Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу показати вам, як виглядають рослини пшениці озимої, висіяні за різної глибини сівби. Скоро посівна кампанія, багато хто задаються питанням, на яку краще глибину висівати. Одні кажуть мілкіше, інші глибше. Тому зараз продемонструю, як це зовні виглядає. У наших дослідженнях ми вивчали три глибини сівби. Перша – це 2-3 см, друга 4-5 см і 6-7 см. Все висівалося в один і той же строк, по одному і тому же попереднику. Попередник був горох. Рік був, як і в усіх в цьому році, аномально посушливий. Ну, бачите, тріщини, щілини буде вони по всіх ділянках у нас. Незважаючи на це, рослини сформували непоганий потенціал продуктивності. Тут ми і протруйники вивчаємо, і різні фони удобрення, але про це іншим разом. Сьогодні про глибину сівби. Я стою зараз на межі двох ділянок, і ліворуч від вас знаходиться варіант, де висівали пшеницю при глибині 6-7 см, а праворуч 4-5 см. Тобто між цією і цією ділянкою всього 2 см різниця по глибині. Але подивіться, будь ласка, як вони відрізняються. Ось ділянка, яка має 6-7 см, тобто тут густота продуктивного стеблостою становить ну, орієнтовно 400-450 рослин на квадратному метрі. В середньому. Ми так підраховували, це я кажу в середньому. Ця ж ділянка, де висівали мілкіше всього на 2 см, на 4-5 см, тобто тут густота продуктивного стеблостою становить 500-550 рослин, тобто продуктивних колосів на квадратний метр. Ну і зараз покажу вам ділянку, де висівали наймілкіше на 2-3 см. Ну і ось ліворуч це 4-5 см, а це 2-3 см. Праворуч 2-3 см ми висівали. Глибина 2-3 см становила, і густота продуктивного стеблостою тут найбільше 600-650 продуктивних пагонів, тобто колосів на квадратний метр. Отак от пройдусь, подивлюся. Це теж при критичній недостачі вологи. Бачите, туди рука пролазить. І такі щілини скрізь по всіх ділянках. І незважаючи на це, така мілка глибина сівби, вона дала найбільший результат. Зараз чекаємо комбайн, будемо збирати ці ділянки. Результати, скільки урожайності дасть кожна ділянка, я буду теж публікувати з часом на своєму каналі. А зараз можу сказати лише одне, що ось 2-3 сантиметра, Це 4-5 см. Ну і це 6-7 см. Отже, в умовах цього посушливого року можна сказати так, що заглиблення сівби на кожні 2 см у нас відмінусовувало 100 продуктивних колоссів із одного квадратного метра. Тому висновки робіть самі, а ми їх теж уже зробили, що будемо висівати якомога мілкіше. Дякую всім за увагу і рясних Божих благословінь усім нам.